Ось вам, друзі, свіжа ситуація, яка буквально врятувала нас і наших клієнтів від шахрайства. Виставили ми на продаж комерційний об'єкт, виробничі потужності. Покупець зацікавився, усе виглядало серйозно. Огляд, домовились по ціні, плануємо зустріч для угоди. І як завжди я порадив нашому клієнту перевірити покупця через Integrity Group Ukraine. Продавець погодився. І уявіть наше здивування, коли перевірка показала, що паспорт, який покупець надав, рахується як втрачений. Ви уявляєте? Ну, у мене немає слів. Ну, звісно, угоду скасували. І, можливо, саме цим врятували людину від шахрайської схеми. От вам ще один доказ. Проста перевірка може зекономити тисячі доларів і нервів. Раджу всім: Integrity Group Ukraine, сайт bezpechno.com. Перевіряйте, кому довіряєте.